І знов всіх вітаю. Дуже гарно у мене зараз розцвіла ЮВ Лоліта. Цей кущик мені подарувала Тетяна, глядачка мого каналу. Угу. Багато шапочок, дуже вони гарно оформлені такою кулькою. Шапочки можуть бути більшими, але поки що ось так, мабуть, тому що жарко, мабуть, тому що це вже не перше цвітіння. Бачите, ось такі можуть бути шапочки десь там припрятані, але це все виглядає дуже симпатично. Дуже прикрашає балкончик. Кущик також карликовий, пухнастенький. Оп, пухнастенький, квіти е- махрові, не сипе. Якось я стала поважати ті сорти, які не осипаються. Ті, що осипаються, висадила на клумбу біля під'їзду. Кого цікавить подробиці, я їх взимку заношу до під'їзду, вони там зимують, потім навесні знову висаджую, якщо не вкрадуть влітку, взимку знову в під'їзд. Ось такий круговорот у мене, кругообіг. І так, це ЮВ Лоліта, горщик півтори літри, півтора літри. Рослинці, ну, плюс-мінус рік, там немає ще року. Я її не прищіпувала, я її не оформляла, сама формується, сама цвіте. Догляд дуже звичайний, як за всіми квітами. Ось така прикраса на моєму балконі зараз є. Тетяні велике дякую. Знову вам бажаю гарних подій, гарних настроїв, гармонії, благості та красивих квітів.